Збираємо сто шістдесят четвертий Піонер. Щойно переїхали із сто тридцятого. Ну, чесно кажучи, я вражений. Попередньо замірив натуру. Натура в нас чотириста двадцять грам на літр. Вологи ще не міряв, але зараз ми добиваємо прицеп і на сьогодні завершуємо жнива. Завтра вилітаємо на це саме поле і будемо дозбирувати наш врожай. Але попередньо скажу, що даний гібрид, це сто шістдесят четвертий Піонер, на даний момент мене радує, тому що зараз покажу вам, яке насіння. Дивіться самі на цю красу. Чистесенько Джон Дір молота. Натура є, чотириста двадцять грам. На жодному соняшнику в цьому сезоні в нас такої натури не було. Отакий от бункерок. Чистеньке, гляньте, яке в бункері. Сипем, сипем. Крупняк. Зерно в ідеалі. Отак от якраз повненька сепка в нас і КамАЗ, і прицеп. На сто тридцятому у нас залишалось п'ять тонн. Відмінусуємо їх від загального об'єму. І тоді прикинемо точно. Що, ще й не влізе, чи що? Все? В ідеалі. Хорош! <laughs> Так що, народ, завтра вже виїдемо е, зранку на дану площу, заміряємо натуру в прямому ефірі і вологість. Так що далі буде цікаво. Да? Поїхали! Летив на базу. Що? Ви сюди? Ну все. Хай лайки ставлять. По-любому, народ. Завтра продовжимо. Оце він.
Дивіться, народ, що витворяє Олександрович. Просто повнющий бункер. Чистесеньке. Наше чорне золото. Так, народ, Олександрович висипає другий бункер. А ми зараз в прямому ефірі заміряємо з вами натуру. По вагах у нас все по нулях. Нуль. Ідемо, набираємо зразок. Так що КАМАЗ уже повен. Дивіться, яка чистота. В ідеалі зерно. Не зовсім зручно. Але стараємося показувати. Олександрович погнав далі працювати. І так, міряємо натуру. чотириста п'ять. Ну, вчора було чотириста двадцять, мабуть, я більше набирав просто із вершком. чотириста п'ять, нехай навіть чотириста. Але кращої натури я в цьому році ще не бачив на наших полях. Так, давайте заразом мірнем і вологість. Так. Порозсипаю тут, понакидаю, ну, для, для експерименту нічого не шкода. Так. Закручуємо і міряємо разом з вами. Соняшник. Зерно дуже крупне, повністю виповнене. Ну просто, просто нема слів. сім і три, народ. Вологість просто шикарна, в ідеалі. Давайте ближче тепер перейдемо до нашого соняшника, подивимося на фон загальний. Я думаю, буде цікаво. Так що не забувайте про подобайки. Так, народ, йдемо дивитися на соняшник. Так, дивимось на наш соняшник. На кошики. Ну, в загальному фон рівномірний. Подобається, що весь соняшник вирівнявся по кошиках. Дивіться.
На ці корзини. Чи кошики, чи як правильно. Так. Висів у нас шістдесят тисяч. Попередник у нас тут був кукурудза, потім весняна дисковка, культивація і посів. Да, без нюансів також не обійшлося. Падалиця кукурудзи присутня на полі. Ну, зерно також попадає, е, небагато його, але все одно попадає в, в бункер кукурудза. Соняшник сам по собі невисокий, але рівномірний. Навіть Олександровичу подобається, що соняшник чистенький. Вносили ми при посіві сто кілограмів селітри, але, якщо чесно кажучи, це просто ні про що, тому що, як відомо, під соняшник треба всипати і всипати. Тим більше в позаминулому році тут також був соняшник на цьому полі. Особливого результату я не очікував, але, як я вже бачу, він є. Опади були і вони зіграли також свою дуже важливу роль. Це чудово, але на всіх інших полях вони також були. Так що тут якби всі були в рівних умовах. Я ж вам ще раз кажу, це саме таке саме слабеньке поле. Е, особливою врожайністю воно нас ніколи не радувало, скажімо так. Тому звідси й такі емоції в мене. Ну, гарний соняшник, дійсно. Це у нас Піонер сто шістдесят четвертий, нагадую. Я думаю, на наступний рік також, також треба брати даний гібрид, тому що, тому що він показує себе дуже класно. До речі, сіявся даний гібрид в один день із сто тридцятим. По дозріванню сто тридцятий стояв сухий, а сто шістдесят четвертий ще був зелений, навіть листя було е, зеленкувате. Вологість причудова, збираємося в базі. Тобто, поки що, поки що даний гібрид мене радує. Е, що в нас було по захисту, до речі, не сказав. Вносили ми тут по два літри прометрин, два літри пропізохлор. Це у нас гібрид класичний, е, під класичну технологію. Один раз ми тут ґрунтовий внесли і на цьому все. Не було ні фунгіцидів, ні інсектицидів, взагалі нічого. Ніякого бору тут даний соняшник не бачив.
Поле саме по собі, в принципі, не дуже то й грязне, але ж присутня падалиця кукурудзи. Куди ж без неї? Весняна дисковка вносить свої корективи. Ще раз покажу вам ці брилі. Дивіться, який соняшник. Ідемо далі. Раз. Один в один. Чудово! Отакі екземпляри також присутні. Ще стебло зелене. Просто монстр. Да, маленькі також присутні. Але будемо дивитися на е, фінальну врожайність. Це саме основний фактор. Ну, народ, що я вам скажу, такий соняшник збирати дуже приємно, тому що коли бачиш, що дійсно бункер сипе і він сипе, то емоції просто переповнюють. Олександрович, як соняшник? Сипе.
Стоїть.
<laughs> Стоїть? Ну дай Бог. А по врожаю що?
Ноль.
Ноль. <laughs> Отакий от соняшник ми маємо. В принципі, весь рівномірний такий чіткий, да, рівненький стоїть.
Ні, нема трохи.
Да, вискочок немає. Тобто, на вид непоганий. Моменти, понятно, що по кукурудзі падалися. Олександрович молотив, да? Втрат теж не було. <laughs> Да? Втрат не було, але падалиця зійшла. Ну нічого, в принципі, критичного немає. Головне, що амброзії немає. Та й рядочки чистенькі. Видно тільки кукурудзу. І то вона не страшна, там дві зернинки попаде в бункер, то таке.
Олександрович, розкажіть анекдот.
Який?
Саме улюблений.
Не знаю.
Нема.
Не, не цензурний.
<laughs> Прийнято. Так в Ютубі люблять таке.
Е, не можна так.
Да. Не можна. Ну, діти дивляться, не можна, да.
Матюкатися ж не можна.
Та ні.
Цього не можна.
Боже, Боже збав. В нашому ділі без матюків <laughs> теж не довго не протягнеш.
Да. Не об'ясниш, е?
Да. Ось якраз цей. Там вчора ми молотили ми сто тридцятий і барига дзвонить, каже: добрий день, добрий день. Соняшник там чи якесь зерно є на продажу? Та кажу, є. А що є? Та кажу, соняшник є. А скільки? Там тонн триста-чотириста, кажу. Це, ну, ми беремо, типа, по сім п'ятсот, готові приїхати хоч щас, хоч завтра, вилітаємо вже. Готові забрати. Та кажу, в смислі, якісь, що, що сім п'ятсот? Що означає сім п'ятсот? Ну, ціна, каже. Ну, кажу, я нічого не знаю, ми продаємо по двадцять. То, та ну ви бачили, які ціни? Та кажу, нічого я не бачив, кажу, як буде по двадцять, так зразу і приїжджайте. Ну, трошки барига образився на мене, да? Заплакав, ну нічого, а що? Нам те, теж нічого легкого, легке не дається. Важка праця. Так що потріпаємо і їм трошки нерви. Десь же сидить там в офісі, да, або в цьому.
На печі.
На дивані лежить з, з бокалом вина і з, з цим сигарою. І визвання дурачків разних. Отак от воно дається легко. Пішла жара. Ідеально чистий соняшник.
Повнесенький. Да, Олександрович? Оце воно.
З боболом.
Да. З кабанчиком все як положено. Так, погнали висипати. Файно. Ну, народ, дивіться саме, який соняшник. Натуру бачили, вологість бачили. Я думаю, тут шістнадцять з половиною тонн, як льоду. Прямо на базу, висипаємося і потім вертаємося до Олександровича, до збірної площі, розкажу, що в нас вийде в заліковій врожайності. А, все по сигналу. Кракен під'їхав. Мені теж. Зерно висипали. Закопались трохи, ну нічого. Нема коли підгортати. Да, їздимо по зерну, бо нема коли підкидати. Зараз довозимо соняшник, тоді вже підгорну все по-красивому. Поїхали. Що ні? О! Та ти що, пішов? Трошки там щось підгазовую, але воно не сильно допомагає. Потихеньку виїжджаємо. Все. Діло буде. А, спав це. Спав. Дракон! двісті сорок три коняки під капотом, це вам не жарти. Чистимося, їдемо до Олександровича. І так, машинку відвезли. Олександрович з повним бункером. Зараз висипає, прицеп я відчепив. Бо буду їхати зараз по-доброму на Полтаву, там приїхала нам допомога. Так що оперативно будемо летіти по добрива. Що вийде по факту, потім розкажу і покажу, по врожайності приблизно прикинемо. Так що їдемо додому.
Ось такий об'єм залишається. Так що їдемо забирати нітроамофоску. Якраз Олександрович справиться і закриє поле. Я думаю, все буде успішно. Розкажу вам, що вийде потім по врожайності. Так що не забувайте про вподобайки, далі буде. Нам сюди добрива будемо отримувати в Ерідоні. Тут знаходиться склад. Так що зараз реєструємося і забираємо наші добрива. Добриво вкидається. Наша нітроамофоска. Також є ще апарат. Так. Є. Є. Все чітко і прекрасно. Щось написів не бачу ніяких. Нема нічого не написано. Але буду надіятися, що продукт гарний. Так. Збираємося, їдемо до Олександровича на поле. Скільки багато всього красивого, і плуги, і причіпи, Лемкіни, Діамант шістнадцять, сівалочки. Супер. Так, народ, добрались ми до бази. Забрав я прицеп. Олександрович поїхав на друге поле працювати. Зараз покажу вам, що в нас вийшло по результату і по об'єму. От такий у нас соняшник, просто скарб. Прицеп у нас повний. На КАМАЗі знаходиться добриво. До речі, дякуємо американському народу за таку дуже суттєву допомогу. В принципі, так небагато тоне, але нам буде як знахідка. А тепер давайте коротенько підіб'ємо підсумки по даному гібриду. По моїх розрахунках врожайність склала двадцять шість двадцять сім центнер. Площа поля в нас була чотирнадцять гектарів. Перший КАМАЗ із прицепом був із залишками сто тридцятого піонера, другий був повний і третій повний прицеп. Десь отака врожайність двадцять шість двадцять сім, але ж точно все-таки я вам не скажу, так як через ваги ми це все діло не пропускаємо. Ну, але орієнтовно десь туди. Високих сподівань і прогнозів на те поле не було, бо земля слабенька. Е, надіявся, хоч би по п'ятнадцять сипнуло, а тут, в принципі, двадцять шість двадцять сім. То я думаю, що результат, в принципі, непоганий, я задоволений. А там вирішуйте кожен для себе. Я думаю, що даний гібрид можна сміливо сіяти на наступний рік, так як він гарно себе показав, класна натура. Всім дякую за увагу. По традиції підтримуйте наш канал вподобайкою. Обов'язково підписуйтесь і все буде Україна!